Друзі, я прийшла на город визбирати урожай. Ну, таке, знаєте, переводня якась, отакі от малесенькі, отакі от чуть ли не яйця, понімаєте? Ну, думаю, чого воно лежить, визберу. От такий навіть взяла один курочкам, зараз його віддам. От, ну так взяла і, коротше, йду, і що я бачу? Дивіться, який він здоровий. Оцей непоганий такий, але все одно маленький, звісно. Ой. Вон. Бачите, маленький. А оцей нормальний. Так, він не звелетнів прям-прям. Але вибачте, пропустила. Він заплівся сюди в цю квасолю. У мене тут квасоля. Відірвися. О. О. <laughs> І він прям хороший такий. Вон. Клас. Кавунчик. І такий от теж. Ось так от. Ну це прям добренький такий, да? Он ще лежать. Так, друзі, як то кажуть, мелочь, а приятно. В конце октября, сьогодні останній день октября, чи 30, чи 31. Ось, і отакий от урожай кавунчиків, це вже все. Останнє, вже всі визбирала. Більше в цьому році не буде. Ось такий 24 рік, оцей кавунчик взагалі мене порадував. Не знаю, перестигши, не перестигши, зараз вдома розберемося, але приємно, що він такий здоровий велетень. Ось, оце от моя плантація з кавунів отут от була. От, я вам показувала влітку. Блін, я з літом аж засумувала. Ось це ви бачите такі рядочки, от ще рядочок. І он той жовтенький, це квасоля. А посередині ось тут от в мене росли кавунчики. І он дивіться, де вчасно прополола. Тут прекрасно, бачите, нема бур'яну. Вчасно прополене все, красивенько, гарненько. Ну, звісно, літом, коли все зелене і красиве, то це одне, але от вчасно прополола і до сих пір нема бур'янів. От. А отут от вимахав. Отак от. Так що зараз піду на дині. З кавунами покінчено, йдемо ось туди, там в мене диньки. Серед диньок теж були приємні сюрпризи. От, наприклад, сама верхня. Така жовтенька, без таких серйозних пошкоджень. Неначе непогана, така тверденька. От. Звісно, це не такий сюрприз, як той кавунчик великий, он там зарився вже, але все одно приємно. От. Так, друзі, ми з вами в мене в гаражі. Отак от. Отут я і розміщу кавунчики, тут в мене вже лежать всі мої кабаки. Оце все, що треба. Ой, до вас якось треба розвернутися.
От, значить, хотіла сказати, чого, ну, зараз я сюди все повигружаю, те, що зібрала. І хотіла сказати, чого я зразу не собрала весь цей от залишки цього врожаю. Тому що на той момент ці кавунчики, вони були ще зелені. От я показувала, як я їх перевіряю, і звідки я знаю, спілі вони чи ні. Так ось вони були ще зелені, недоспілі. Неважливо розмір який і так далі, а просто ще було недоспіле. І я думаю, ну, зелене мені точно не треба, то нащо це збирати. І залишу, от скільки простоїть, стільки простоїть. От достояла аж до октября, до кінця октября. Ну, подивимося, нехай тепер лежить в гаражі, буду час від часу брати, перевіряти. От, розказувала, що в погреб спускати не можу, там дуже волого, ну не дуже волого, а достатньо волого, і овочі там портяться. Сподіваюся, от перевірочний рік, зараз подивимося, як воно тут себе поведе. Буду надіятися, що хоча б тут в гаражі воно нормально пролежить. Тут в мене і кабачки, і кабаки, і кабачки спагетті, і ці квіточки, як вони там називаються, ви поняли. Коротше, в мене тут все. От, і кавунчики, і диньки. Ну що, друзі, я все помила. Зараз будемо з вами дивитися, що ж там у мене за <laughs> недоврожай такий. Зразу хочу сказати, може хто не розуміє, основний врожай вже давно собраний і навіть з'їдений. Ось, ну, щось там пішло на закрутки, да? На закатки. Ось це вже таке, то що от повинно було, в принципі, залишитися там, але я вирішила зібрати. От, ну давайте подивимося, що з цього вийшло. Але спершу почну з того, що в мене там декілька, не знаю, днів назад виходило відео, я збирала баклажани, ці залишки на городі, і були в мене ось такі от жовтенькі баклажанчики, і я не знаю, я їх розрізала. Це воно старе чи не старе, хто скаже, вам видно, я сподіваюся. Так, з баклажаном я чекаю ваші відповіді на цей рахунок. Ну і давайте саме головне, подивимося, який кавунчик всередині. От він трошки такої неправильної форми. Я вже бачу, що він тонкошкурий. Знаєте, з виду непоганий. Зараз я попробую, скажу, він солодкий чи ні.
Він солодкий і він зовсім трошки от перестиг. Тобто, в принципі, нормально в кондиції ще можна їсти. Вже такий от на межі, але, ну, в принципі, нормально, хороший кавунчик і солодкий. Блін, класний солодкий кавун. Так, а далі це у нас така динька. Зараз перевіримо диньку. Ну, вона прекрасна. Хороша диня, класна. Хороша, класна диня. Зараз я, звісно, її ж попробую, щоб не бути голословною. Дуже солодка, класна медова диня. Спочатку треба їсти кавун, бо він не такий солодкий, як диня, а потім вже її. І наостанок, напослідок, хочу спробувати ось таку диньку. Ну, хоча б подивитися, що там всередині. Це я купляла дороге насіння дорогої дині. Якщо знаєте, вони продаються в супермаркетах, такі дуже дорогі, і всередині вони помаранчеві, такі довгої форми. І сама м'якоть в них повинна бути помаранчева. Я пробувала, наші звичайні дині набагато смачніші за такі, от, але такі теж прикольні, і мені от захотілося виростити. І вони почали в мене зав'язуватися, доросли ось до такого розміру і посохло листя <laughs> в дині. Я не знаю, що сталося, може якась хвороба чи що. Листя посохло, звісно ж, плоди зав'яли теж. Але під кінець літа почали зав'язуватися диньки. І я думаю, не буду їх чіпати, нехай лежать, подивимося, що з цього вийде. Нічого з цього не вийшло, так вони і залишилися. Це, вважайте, вже другий врожай, який не пов'яв, але він і не вирос. Тобто, ну, не вийшло виростити. Я просто хочу подивитися, яка ж вона там всередині. Ага, ну вона помаранчева. Пахнет кабаком. <laughs> Помаранчева динька така класна, красива. Давайте попробуємо, раз вона така. Їсти можна, але вона не солодка. Отож, на що її їсти? У мене тут є класна медова динька солодка. Це я завтра зранку віддам курочкам. От. Вони оцінять, я сподіваюся. Як ні, так ні. От, так що такі в мене сьогодні були. Такий в мене урожай неожиданный. От, кінець октября, останній день октября, а в мене кавуни. Так що обов'язково треба саджати на наступний рік, тому що наскільки вони мене радують. От, і, ну, я взагалі це все обожнюю, дині взагалі, і кавунчики. От, так що <laughs> обов'язково треба буде на наступний рік саджати. Я не знаю, правда, що це за сорт. Може, продюсер. От, не впевнена. На цьому все. Всім пока!